Що таке любов? І чи повинна любов огортати повністю? І чи повинні люди там, типу, скріплюватись максимально? Тому що у клієнта таке дуже цікаве викривлене розуміння любові, що треба віддаватись повністю максимально, без остатку, але тоді ти втрачаєш себе. І якщо стосунки закінчуються, людина втрачає себе. І це не про любов, це про залежність від людини. Любов – це не віддаватися в своїй особистій терапії. І це неприємне відчуття, тому що, здається, це повинно бути як в фільмах, серіалах. Ось ця любов, ви віддаєтесь один одному, і все, бабочки в животі, але бабочки в животі – то тривога, <laughs> якщо що. І насправді там не повинно бути такого сильного включення, бо якщо воно є, це щось про нездорове. І це дуже важливо насправді помічати. І так цікаво, що коли проговорювала це клієнту, і він задав таке цікаве питання: тоді наші взагалі стосунки, якщо ти не віддаєшся, не страждаєш, не відчуваєш ось це бурхливе відчуття, типу, для чого вони тоді взагалі потрібні? Це класне питання, насправді. Я вже не раз казала і наголошувала на тому, що вам повинно бути спочатку з собою добре. Якщо вам спокійно, комфортно, безпечно, добре з собою, стосунки можуть бути класним доповненням до вашого життя, але не основною частиною, без якої ви не можете жити. Це дуже важливо, тому що стосунки, в які ви поринаєте, вони будуть небезпечні, вони будуть з емоційними качелями. Тобто вони будуть нестабільні, будуть шкодити вам. Якщо у вас, звичайно, немає ще свого життя, окрім стосунків. Воно повинно у вас бути, ваше життя, ваша діяльність, знайомі, друзі і тому подібне. Тобто ваше життя, воно є, воно повинно бути без стосунків. А стосунки як доповнення до вашого життя, коли вам з людиною теж класно, добре, весело, ви розділяєте ці моменти. Це важливо. Пам'ятайте, що фільми, серіали, книги, вони всі пишуться на неврозах, на емоційних качелях, щоб ви дивилися це. Тому що якщо буде скучно, якщо буде все безпечно, стабільно, гарно, ви просто не будете людям давати перегляди і гроші. Все, все. Тобто прибирайте цей образ фільмів, серіалів. Це просто реклама, це просто бізнес, і люди так роблять гроші. Але безпечні, окейні, нормальні, адекватні стосунки, там добре, там люди вирішують конфлікти, там вони один одного чують. Не завжди, звичайно, не завжди, ніхто не ідеальний, це нормально.
Але там не буде, як в 50 відтінків сірого, <laughs> або ще якихось там да, фільмах, серіалах такого трешу. Самий головний інсайт цього спіча в тому, що якщо вам добре з собою і ви зустрічаєте людину, з якою вам комфортно, добре, весело, цікаво, і вам хочеться бути поруч, тому що хочеться розділяти ось ці моменти, а не тому, що я без нього не можу або без неї не можу. Тоді ви можете спробувати ці стосунки, тому що тоді ви зріло обираєте людину, бо вам і так добре, але, наприклад, з цією людиною вам теж добре. І ви можете разом будувати стосунки там, де вам комфортно. Звичайно, це теж робота. Чути один одного і вибудовувати. Але коли це не з потреби я не можу бути один чи одна, а з відчуття мені класно з ним чи класно з нею, ось вам класна можливість спробувати зайти.